Пригадується мені такий вислів з дитинства, да, там, і я, і я, і я того же мнения. Не пам'ятаю, звідки він, але, мабуть, з якогось мультфільму дитячого ще радянського. От. І це стосовно останніх новин щодо гучних заяв деяких країн там Європи стосовно надання дозволу Україні застосовувати їхнє озброєння по території Російської Федерації. Да, тобто і ми не проти, і ми не проти. Але тут треба читати між рядків, да, який тип озброєння надають або військової зброї надають ті чи інші країни. Да. Ну, завчора мене там погасила Данія, да, тобто ми надаємо літаки, окей, і зразу там, да, ви можете їх використовувати. <laughs> Коли ви їх надасте, ті літаки? Тобто ви ще не дали, а вже да, використовуйте. <laughs> Ну, це взагалі такий топ, топ, топ новини вчора були. От. З іншого Політико вчора ввечері писали стосовно, що начебто Джозеф Байден надав дозвіл Україні застосовувати озброєння, яке надало Сполучені Штати Америки в межах Харківської області при кордоні з Російською Федерацією. Ну, тобто теж незрозуміло таке, чому так і чому саме Харківська область. А сьогодні зранку вже речниця Пентагону Сабріна Сінг повідомляє, що Пентагон проти використання зброї Сполучених Штатів Америки, яка надана Україні для оборонних дій, тільки в межах території України. Знову, хто кому вірити, хто прав, хто не прав. Знову цікава новина зранку. Китай не приїде на саміт миру, повідомляє Reuters, тому що не виконані умови, які видвигав Китай щодо саміту миру. Все ж таки цікава заява, треба замислюватись. Тому дивні речі происходять. Треба слідкувати, аналізувати та думати про все, що говорять ті чи інші країни. А ще можна це все, як то кажуть, ділити на три. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.